Як тільки я вийшла заміж, мені хотілося влитися в родину чоловіка, хотілося стати її частиною, хотілося всім сподобатись, тому я в цьому напрямку старалася з усіх сил. Мої батьки подарували мені на весілля двокімнатну квартиру, в якій ми з Олексієм і стали жити. Двері моєї квартири завжди були відчиненими для родичів чоловіка. Його мама приходила до нас, коли хотіла, і навіть якщо мені було не зовсім зручно, чи я кудись поспішала, я радо приймала свекруху у себе. Наближався мій, мій перший ювілей – двадцять п'ять років. Я вирішила, що відсвяткую його гарно в колі родичів і друзів. Я дуже старалася, накрила шикарний стіл, витратила приблизно вісім тисяч гривень. Приготувала кілька салатів, голубці, картоплю з м'ясом, все, як мене мама вчила. Я сподівалася, що усім сподобається моє частування. Так було, сподобалось усім, окрім моєї свекрухи. Вона сиділа з дуже незадоволеним виразом обличчя, майже нічого не їла, а потім вже на кухні мені сказала: «Ну нічого не вмієш ти готувати, але я тебе навчу». Мені було дуже прикро. Ну, не можна було похвалити мене хоч за щось, адже я і справді дуже старалась, і об'єктивно все вийшло дуже смачно, я навіть сама торт спекла, а свекруха отак демонстративно мене попустила. До того ж, на мій день народження вона не, не подарувала мені нічого, прийшла без подарунка. Після того випадку я стала її уникати, менше з нею спілкуватися, а собі зареклася, що це перший і останній раз, коли я вирішила влаштовувати якісь святкування. І ось у мене знову наближається ювілей, тепер уже тридцять років. Свекруха почала мені телефонувати за тиждень до дня народження. Вона підозріло розпитувала, як у мене справи. Я відповідала їй без ентузіазму, адже добре розуміла, на що вона натякає. А ти відзначатимеш коли? Ми у гості хотіли до вас, давно не були. Тортика того б скуштували, такого смачного, сказала родичка. Цього разу вона так активно мене нахвалювала, що я аж незручно себе почувала. Але я взяла себе в руки і відповіла: не перебільшуйте, мені, звичайно, приємно, проте я вирішила цього разу не святкувати. У нас з чоловіком трохи інші плани. В сенсі? Як це не святкувати? Якщо ви хочете в ресторан, то за ці гроші можна вдома стіл накрити та всіх родичів пригостити. А можна я сама буду приймати такі рішення? Це все-таки мій день народження, категорично відрізала я. А про себе подумала, що більше на ці граблі я уже не наступлю. Свекруха намагалася натиснути на мене, але не вийшло. Саме тому їй довелося змиритися з тим, що тепер я приймаю рішення і не приймаю ніякі домашні посиденьки. Коли вона зрозуміла, що немає сенсу вмовляти мене, почала скаржитись моєму чоловікові. Але він теж спокійно пояснив мамі, що ми збиралися вдома самі відсвяткувати, без родинного кола. Наша відмова приймати свекрів у себе неабияк їх образила. Мама чоловіка перестала з нами спілкуватися. Вона моєму чоловікові сказала, що не очікувала такого від нас. Звичайно ж, свекруха тепер мене вважає ворогом номер один. Я вирішила не зважати на її образи, адже її скоро попустить. Я і так завжди догоджала, скільки можна. Час трохи й про себе подумати. От навіщо скликати гостей, щоб вони потім не обговорювали, яка я погана господиня? Не хочу більше цього. Я в невістках уже п'ять років і жодного подарунка я від неї не отримала, ні великого, ні маленького. А як ви вважаєте, я правильно вчинила, коли відвадила свекруху з нашої родини?